Така цікава тема. Ми говоримо про вразливість і що це сильна риса бути людиною, яка вміє просити про допомогу. Чому сьогодні так важливо підкреслити, що це сила, а не недолік?
До речі, ви підняли дуже круту тему. Навіть до ефіру я поспілкувалася зі своїми знайомими. Кажу, як вам просити допомогу? І більшість сказали, що це дискомфортно. І так, я з вами згідна, що це слабкість. І я завжди кажу, мій такий <laughs> девіз наглість, друге щастя, і завжди кажу, що краще просити допомогу, краще запитатися, ніж просто промовчати.
Угу.
А чому слабкість? Це рахується просити допомогу? Ну, як ви вже сказали раніше, що ми живемо в такому світі, де ти маєш все могти сам. Тоді ти, типу, успішний.
Угу. Дійсно, за цією картинкою успішного успіху, коли я все зробив сам, всього добився сам, і так багато з понад кожної, скажімо так, сторони ти чуєш історії, де всі люди всього досягнули самі, без жодної допомоги. І якось воно так привабливо звучить, привабливо виглядає, що здається, ніби це якраз і є нормою, ніби усе в житті досягається індивідуальною роботою без команди. Але от на вашу думку, чи справді ми можемо все в житті досягнути самотужки, не просячи про допомогу, навіть тоді, коли ми її потребуємо?
Ну, сама Біблія нас вчить, носіть тягари один одного, і також ми бачимо приклад Ісуса Христа, що коли йому було тяжко, Він молився в Гетсиманії, і Він хотів, щоб його також підтримали. Тобто сама Біблія нас вчить, що ми просили про допомогу, пише, що недобре бути людині одній, створю поміч подібну до нього. Тобто біблійний погляд, біблійна структура, що ми не самі, ми не маємо бути самі, і також церква створена для того, щоб допомагати один одному. Тобто, якщо для нас, для мене, зокрема, Біблія – це авторитет, то тут по-іначому ніяк, ну, допомога – це наше все.
Угу.
Угу. А взагалі, чому у людей, ну, яка психологічна бере основа, так, що люди не можуть сприймати взагалі ось моменти слабкості і просити про допомогу як щось нормальне, і максимально уникають цього, максимально намагаються все зробити самостійно, мовчать, а потім, коли вже сталося, як сталося, ну, чому ти не просив про допомогу? Ну, не знаю, ну, мені якось незручно, я якось не хотів. А от які психологічні проблеми зупиняють людину на цьому шляху?
Угу. Добре, можна вам зустрічне запитання особисте?
Так, звісно.
Наприклад, що ви відчуваєте, коли вам треба просити в когось про допомогу? Яка у вас виникає емоція?
Я вразливий. Напевно, якщо просити про допомогу, це визнати, що я вразливий, я недостатній в якійсь там сфері, чи це діяльності, чи просто, тобто, я не справляюся.
Угу.
І я думаю, для багатьох людей, для яких суперважливо показати, я досягнув цього, або доказати це собі, іншим людям, це буде от якраз на рівні смерть. <laughs> Я вразливий.
А мені все залежить від обставин. Тобто, якщо, наприклад, я просто, ну, в якійсь звичайній своїй життєвій, ну, наприклад, я в якійсь сфері не розбираюсь, і мені потрібна допомога, мені легко піти попросити в людини, яка, ну, як то кажуть, цьому шарить. А от коли це стосується робочих питань, то от, якщо я щось не зрозумів, мені дуже складно підійти до, наприклад, керівника і запитати: ой, я тут неправильно зрозумів, напевно, задачу, або не до кінця її зрозумів, от треба допомога, там, пояснити чи щось таке.
Угу.
От тут реально включається оцей страх, що а зараз побачать, що я некомпетентний, неуважний.
Угу.
Ну, тобто, залежить від ситуації, в якій потрібно попросити про допомогу.
Угу. Тобто у вас вразливість, а у вас страх.
Ну, десь так.
В моєму ж випадку це, напевно, десь сором.
Угу.
Бачите, в кожного свої емоції виникають.
Угу.
Десь, якщо вже так глибше, вся справа в емоційному інтелекті. Емоційний інтелект – це вміння розуміти свої емоції і емоції інших людей. Якщо десь дитина, в людини він не є налаштований, то звідси і страшно просити про допомогу. Людина не вміє, не має навички. Ну, врешті-решт, нас виховували, що ти маєш бути комфортним. От, типу, дитина має бути комфортна, правильно?
Угу.
Ніяких проблем не давати. Відповідно, комфортний – це ти не просиш, це ти нікого не достаєш, це ти просто маєш бути спокійним. В основному це тут момент з вихованням, який йде з родини, як вчили. Потім також з чим стикалася, дитина, наприклад, просила про допомогу, її відмовили. Ну, знаєте, якийсь такий негативний досвід, і ти більше ні, <laughs> все, я більше не піду. Наприклад, пішов до керівника, там щось там, попросив допомогу, тобі відповіли дуже жорстоко, і все, більше не хочу. Закриваєшся на тому. Ну, все-таки, я думаю, що основний аспект тут це виховання, як дитину виховували.
Угу.
Угу.
Ну, у моєму вихованні, якщо вже брати так, дивитися, мені здається, я завжди знала, що я можу попросити про допомогу. Тато завжди казав мені, а навіть якщо принесеш додому двійку, це не буде зовсім ніяк відображатися на моєму ставленні до тебе. Тобто ти можеш попросити мене там допомогти з чимось, чи з домашнім завданням, чи з якимись іншими справами, просто пов'язаними зі школою. Але все одно, так чи інакше, я виросла із тим, що просити про допомогу мені буває складно. Які інші фактори, наприклад, якщо це не пов'язано з вихованням, може заважати людині дозволити собі таку слабкість у сучасному світі?
Угу. Ну, знову ж таки, соціальні мережі ми дивимось, і, типу, наприклад, мені зараз близька роль материнства, я дружу там з дівчатами, які також в материнстві, і вони такі, а як? Типу, ну, а ти ж от і працюєш, ти ж, типу, і дитиною займаєшся, а от я так не можу.
Як, ну, типу, знову ж таки, подивилася Інстаграм десь когось там, а я і там в хаті ідеально чисто, діти всі доглянуті, їсти 5 страв наварено, а тут, ну, я так не можу. Типу, порівняння оце себе з іншими. Чому інших є, а в мене так, значить, відповідно, я якась гірша, я також маю справлятися. І звідси йде емоційне вигорання, коли людина вже бачить, що в неї немає ресурсу, ну, елементарно, я не знаю, щось там зробити, але бачить, що інші роблять, робить, робить до моменту вигорання, моменту зриву, на всіх накричати, на всіх це закинути якусь справу і все. От я думаю, що такий важливий аспект – це порівняння себе з іншим.
Угу.
Ну, типу, ну інші можуть, а я що гірша?
Угу.
Ми ж не бачимо всередині.
Угу. Угу. Дуже цікаво. І тепер я от думаю про наступний момент. Півбіди – те, що ми боїмося попросити про допомогу. І от змоделюємо ситуацію, що ми перебороли цей страх, ми наважились, все, я іду просити в людини про допомогу, я роблю величезне зусилля над собою, приходжу, кажу: Майя, допоможи мені, будь ласка, щось зробити. А вона мені каже: ні, роби сам. І у мене ця травма відобразиться на тому, що я більше ніколи <laughs> нікого не попрошу про допомогу. Як нам правильно реагувати, якщо нам відмовляють у наданні допомоги?
Угу. Дуже важливо це розуміти, що в мене є особисті кордони, те, що я хочу робити, що я буду робити, але також є особисті кордони інших людей. І вміти поважати особисті кордони інших людей – це навичка ого-го. Типу, якщо ця навичка є, ага, Майя не захотіла, ну, вона має право. Це, знову ж таки, про емоційний інтелект.
Угу.
Дякую за те, що ви виправдали <laughs> мою поведінку в цій змодельованій ситуації. Дійсно, питання взагалі і особистих кордонів, цієї вразливості, емоційного інтелекту, тобто все настільки взаємопов'язано, але, як ви сказали, якщо авторитетом є для людини Біблія, то хочеться сьогодні із такої християнської практичної точки зору побачити, а як взагалі визначається питання сили, питання вразливості, так, і от їхньої кореляції з точки зору Біблії, чи якісь біблійні принципи того, як визначається сила і вміння просити про допомогу.
Угу. От правда, стосовно Бога, в нас це легко, вразливість. Ми знаємо, що носіть всі тягари Богові. Ну, типу, нам легко бути вразливим перед Богом, нам легко, ну, розказувати Богові про свої проблеми, що я відчуваю, що в мене болить, але піти це розказати іншій людині, це тут дуже багато різних бар'єрів. Наприклад, мене зараз осудять, я буду надоїдливий, мене не зрозуміють, а на що взагалі комусь це треба? Ми, християни, дуже часто вміють розказувати Богові про свої проблеми, але не вміють розказувати один одному. Тому класно, коли є в церквах душеопікунство, коли є пастирське служіння і коли люди дійсно можуть піти до людини. Адже кожній людині потрібна людина. Тому Бог і створив церкву, і там ясно сказано: носіть тягарі один одного. І церква – це ж про людей, що ми йдемо до людей своїми проблемами.
Угу.
Підтримку один в одному.
Я от ще подумав, знаєте, про який фактор? Ми все говоримо про людину, яка боїться попросити про допомогу, а є ж, ну, люди, які можуть допомогти. І я себе ловлю на думці, що, ну, наприклад, мені, як коли я можу бути корисним комусь, ну, звісно, в межах розумного, але от до мене звернулася людина по допомогу, навіть просто от банально, там якась дівчина або жіночка літня може попросити, а допоможіть мені там перенести там якісь важкі сумки. Ти допомагаєш, вона тобі дякує, і в тебе такий хороший настрій, ти такий наповнений від того, що ти допоміг. І от я думаю, як би налагодити оцю комунікацію і дати зрозуміти людям, які бояться попросити про допомогу, що це приносить задоволення і тим, хто може допомогти. От я думаю, що якщо оцей місток налагодити, так, от як оцей місток дійсно налагодити, щоб дати зрозуміти, я відкритий до того, щоб тобі допомогти.
Да, дуже класно ви сказали.
Лише попроси. Або, можливо, навіть, ну, зробити якийсь крок, щоб замотивувати людину звернутися по допомогу.
Ну, тут, напевно, треба просвітницьку діяльність проводити, що коли вам хтось допомагає, цій людині благословіння, цій людині добре, що вона вам допомогла. Я думаю, що тут справа в просвітницькій діяльності, що це говорити людям, казати, що це, ну, особливо чоловіки, якщо вже ми так говоримо, так, для них же дуже важливо саме віддавати щось, щось робити для когось. І там, здається, знаєте, я часто вожу посилки на пошту, і, боже, в мене там стільки тих посилок, і я, буває, когось попрошу, і вони вже, він же весь світиться, та хтось, що там мені допоміг. І дійсно ти бачиш, що ти людині робиш хороший настрій, це краще для інших. Для жінок це взагалі дуже необхідна якість, для всіх жінок.
Угу.
Тому що вміння просити про допомогу, вміння приймати – це про жіночність все-таки. Це не слабкість, це навпаки жіноча сила саме приймати, вміти приймати, що для тебе хто робить.
Угу. Я нещодавно побачив таке смішне відео, ну, воно підписане ну, від першого і обличчя дівчини, коли вийшла заміж і забула, що вже ну, не потрібно все тягнути на собі. І вона, наприклад, там треба дістати банку дуже високо, вона так залазить на стіл, дістає, а потім така, а, я ж заміжня, ставить назад, сповзає, каже, що, любий, допоможи. Потім там щось відкручує ту банку, а вона така, ну, дуже туга, відкрутила. Ой, у мене ще чоловік закрутила, каже, допоможи. А чоловік намагається, йому так тяжко. І він завжди такий довольний, я ж їй допоміг. Я думаю, оце така, чи то мудрість, чи то хитрість жіноча.
Мудрість.
<laughs> Так.
Я думаю, що це мудрість, вміння і попросити про допомогу, і показати, що ти потребуєш людину, її, не знаю, підтримку поруч, навіть якщо ти можеш це зробити сам. Оце, мені здається, така велика проблема багатьох людей, що якщо я можу це зробити сам, я це зроблю. І навіть якщо є можливість делегувати, я все одно це зроблю. Дуже важливо для майбутнього, так, відмовлятися і іноді просити все ж таки про допомогу. От ми так багато про це все говоримо, але які наслідки будуть в людини, яка врешті-решт переборе оцей страх того, що просити про допомогу – це некомпетентно, там, не говорить про те, що я можу це зробити, все самотужки. До чого це призведе в довгій перспективі, якщо все ж я наважуся і просто попрошу про допомогу?
До свободи. Людина буде вільна, волю мати, ну, відчувати, що вона може робити, ну, це свобода.
Угу. Дійсно, як важливо бути вільними сьогодні, бути вільними взагалі і від думок інших про себе, думок про бачення стосовно того, що таке допомога. Ми вже так класно поговорили і з одної сторони, і з іншої, але ще таке буквально питання у мене з'явилося. Є ж відчуття вміння попросити, так, оцієї вразливості, але є і емоційна співзалежність. І яка між ними буде така тонка межа, як її взагалі відчути, зрозуміти, що зараз, наприклад, я прошу про допомогу, а тут уже моє прохання про допомогу переростає в таку певну залежність від людини. Як це розрізнити?
Добре, я прошу про допомогу, але тут в основному, що людина, ну, сама може вирішити. Ну, знаєш, що людина допоможе щось, але в основному все одно справиться. Типу, це залежить все одно від мене. А співзалежність – це повністю, типу, ти залежиш від іншої людини, інша людина повністю має вирішити твої проблеми. Абсолютно. Все, типу, от, в мене там така проблема. До мене часто на консультації приходять, типу, чоловік мене хоче кинути, а що я маю робити? Ну, і чекає від мене, що я конкретно маю вирішити її проблему. Оце про співзалежність. А інша людина, типу, ну, приходить і каже, типу, що я маю робити, давай. І я задаю запитання, і людина сама знаходить відповіді, сама готова брати за себе відповідальність, а не прикладати повністю на когось.
Угу.
Та, як важливо от мати, по-перше, комунікацію між людьми, по-друге, розуміння наших стосунків з Богом. Як ви сказали, що от нам зазвичай дуже тяжко навпаки побудувати якось стосунки з Богом, і нам потрібно провести паралель між стосунками з людьми, щоб зрозуміти, як вони будуються з Богом. А от із того, що ви сказали, я розумію, що в цьому випадку потрібно зробити навпаки.
Угу.
Якщо нам з Богом легше говорити про свої проблеми і просити Його про підтримку і про допомогу, треба цю модель стосунків із ним перенести і на наші стосунки із людьми. І в цьому буде благословення мати і одна сторона, і інша сторона. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про те, щоб просити допомогу, і це Божа воля на те, щоб ми допомагали одне одному, носили тягарі. От коли ми дійдемо до цього просвітлення, <laughs> так, проведемо таку роботу, я думаю, цих проблем стане менше. Буде більше людей, які вдячні будуть за отриману допомогу, і більше людей замотивованих, що сьогодні я зміг допомогти комусь ще.
Круто, як тобі?
Круто. Мені подобається. Мені особливо подобається те, що ти підмітив стосовно того, брати модель поведінки відносин з Богом в життя відносин з людьми. Бо його ми не боїмось про щось попросити. Так? Це така ніби внутрішня наша вже риса, і з людьми потрібно теж вчитися. Тому дякуємо, Олено, за те, що сьогодні ви доєдналися до нас, змогли поділитися своїм досвідом в контексті цієї теми. Нехай Господь благословляє і вас, і ваше служіння іншим людям, щоб і ви в той момент, коли буде потрібно, не боялися просити про допомогу.
Дякую щиро. Головне пам'ятати, що ні – це теж відповідь, і людина має право сказати ні. І тут все, це найперше.
Точно.
Ні – це нормально, людина має право на це.
Та. І тут же ж залишаємо ще двері, що якщо одна людина сказала ні, це не означає, що не можна просити ще когось.
Про допомогу, так.
Ото так. Дякуємо. Дякуємо вам, зичимо всього найкращого. Дорогі друзі, ми нагадаємо, що про безпосередньо уміння просити про допомогу ми поговорили з Оленою Петрик, християнською психологинею.